Друзі, усім привіт! Мене звати Наталка, ви знаходитесь на моєму рукодільному каналі, канал називається Vizerunok. Ще одне невеличке відео, як і обіцяла. Зараз на ваших екранах мій килимок. Мій килимок гуцульський, це я так називаю, ну, скоріше, це не килимок, це ранер. І ось на такому етапі він у мене вишитий. Зараз у вас на екрані з'являється фото, як він має виглядати, але, знову ж таки, я його трішки зміню, і у мене він буде трішечки збільшений і трішечки доповнений орнаментами з цієї ж схеми. Все то я вам розкажу, покажу вже тоді, коли вишию, а зараз давайте поговоримо про старт. Пам'ятаєте, я в минулому році в одному з останніх відео розповідала, що я там, божечки, накупила ниток Ірен і хотіла то все вишивати вовною, і він мене такий прям задум мій був, і я там експериментувала також з нитками. Але я прийшла до того, що все ж таки краще вишити його звичайними ДМС на звичайній тканині. Це Мурано, по-моєму, 28-го каунту в кольорі графіт. І я на цьому і зупинилася, бо саме такого ефекту я хотіла, але мене приваблювало тоді в нитках Ірен саме оця пухнастість ниток, та? Але, ну не знаю, чогось я передумала, мені не пішло, ця задумка не спрацювала, і я все ж таки повернулася до ось такого варіанту. Ось тільки у мене вишито. Подивіться, будь ласка, вишивається просто із задоволенням, хрестиком звичайним, лупашу їх, як, я не знаю, насіння. Просто собі шиєш та й все. Ну і відповідно, що коли я вже стала прошивати, я зрозуміла, що мені трошки не вистачить ниточок, і тому я замовила ще ниток в намотці на сайті Мій Оберіг, в магазині Мій Оберіг. Ось так виглядають ці ниточки, подивіться. От, і що я хочу розповісти про цей килимок, те, що він в мене буде, ну як, це я його так називаю килимок, ну це ранер. Він у мене буде лежати на столі, на моєму рукодільному. Вишиваю його тоді, коли трішки запарююсь сорочками зі своїми. Вишивала його трішки тоді, коли розпорювала рушники, в мене не було натхнення його пороти, я так міксувала собі. І це така відпочивалочка моя. Я маю надію, що все ж його дошию і хочу зробити тут китички. Побачу, як то у мене вийде, маю надію, що все вийде. Натягла я його на раму від арабески, шию його на станку від арабески і отримую задоволення.
Чия це схема, напишу десь ось тут внизу, бо не підготувалась добре. Дам посилання на сторінку дизайнерки в інфобоксі під цим відео. І просто хочу цим відео зафіксувати, що ось такий у мене прогрес в цьому килимку. Все інше, інші тканини, про які я говорила в попередньому відео. До речі, посилання на те відео теж лишу в інфобоксі, щоб той, хто не бачив, зміг подивитися всі мої оці митарства з приводу вибору ниток і тканини. То все відклала, бо не сподобався мені ефект. І ви знаєте, останнім часом щось мене тягне на ось такі експерименти, пробувати, змінювати щось, щось додавати, щось прибирати. Мені від того кайфушно, і мені подобається сам принцип підбору іншого варіанту. І я прямо от кайфую від цього. Дівчатка, хто зараз зі мною шиє сорочку монастирську, також казали, що щось тебе трохи потягло на те, щоб обирати. Я кажу, та є таке трохи, ніколи за собою такого не помічала, але тим не менш, в цьому всьому для мене є деяка творчість, і я тим насолоджуюсь. Ну що, невеличке коротеньке відео, трішки розповіла. Давайте я буду ось такі відоси знімати. Думаю, що буду викладати їх раз в тиждень. Просто минуле відео, там, де я говорила про рушник, через 2 тижні викладено. Це відео виходить через тиждень після рушника, тому ось я думаю, що такими темпами я буду відосики вам викладати. Не обіцяю, що це прям буде супер довгі відео і супер точніше так, наповнені якоюсь суттєвою інформацією, але тим не менш, хто за мною слідкує, я маю надію, що ці відео вас будуть трошки розважати. Пишіть коментарі, я з задоволенням спілкуюсь, ви ж знаєте, я читаю, я відписую одразу, а мені так комфортніше спілкуватися зі своїми підписниками. Я рада вас всіх тут вітати, я рада вас всіх тут бачити. Я дякую, що ви зі мною. Не забуваємо донатити на армію. Зараз відбувається дуже багато чого всього неприємного, але єдине стале, що в нас є, це віра в Збройні Сили України. Тому підтримуємо, донатимо і продовжуємо вірити в перемогу, бо так чи інакше вона буде за нами. До наступних зустрічей. До побачення!